Є дві речі, які я найчастіше чую про себе у відгуках. Це те, що я класно все структурую інформацію і подаю її, і те, що я багато чого встигаю, значить класно планую. І мене дуже часто питають, порадь якийсь інструмент, якийсь додаток, де можна все планувати, де можна структурувати свої ідеї, де прописати там структуру своєї навчальної програми або що. І я в цьому відео готова розкрити вам свою головну фішку, як я це все роблю, який додаток, який інструмент мені в цьому найбільше допомагає. І, можливо, ви будете розчаровані. <laughs> Всім привіт! Ви на ютуб-каналі Yuliana Zelena. Тут ми говоримо про освіту в широкому сенсі, про навчання, викладання і все, що може бути з ним пов'язано, онлайн-ресурси, методики, особисту ефективність, особистий розвиток і так далі. Вже на каналі є кілька відео, це новий канал, який я завела, можливо, ви були підписані на мій попередній, я вирішила завести новий, тут є цікаві рубрики, тому підписуйтеся, ставте лайк і дивіться далі, що ж я таке буду розповідати. Готові побачити мій е, основний інструмент для структурування думок, для планування, для всього, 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 чого мені треба від роботи? Це блокнот. Причому дуже простенький, такий, в якому не шкода писати, в клітинку. Люблю писати саме в клітинку, не в лінійку, не в крапочку, не на пустих аркушиках. Хоча, насправді, можу писати в будь-якому. Але мені найзручніше в клітиночку. Ось так виглядає мій план на день. І мені дуже зручно, саме такий формат, бо він маленький, я можу з собою носити, і мені вистачає одного аркуша, щоб написати всі свої плани на день. Якщо не вистачає, значить треба робити висновок, що щось я вже забагато напланувала. І насправді я реально всі свої думки, всі свої структури якихось ідей, проєктів я записую тут уже на фінальних стадіях. Але, звичайно, що в моменті, коли в мене ідея з'являється, і мені треба десь її зафіксувати, то я не завжди маю з собою під рукою блокнот. Тому я собі зробила власний приватний тільки для себе телеграм-канал, навіть групу, краще сказати, де ще додала гілочки. Тому що раніше так, я собі зберігала щось в нотатках, щось зберігала в збережених в телеграмі, щось ще десь собі в різних місцях фіксувала, мені це було незручно, а тепер я вже, напевно, рік роблю так, що в мене є, по-перше, кілька телеграм-каналів особистих, де я щось різне для себе записую, а по-друге, є один конкретно для ідей, де в мене по різних моїх напрямках роботи теж є такі моменти. І, наприклад, у мене є гілочка контент, я туди фіксую якісь ідеї, і потім я розумію, так, щось я давно нічого не публікувала, треба якусь ідею, треба якийсь пост написати, про що взагалі писати. Зараз ідей немає. Я заходжу туди, листаю там, дивлюся, що там є, і знаходжу зазвичай ідеї, що би я хотіла зараз втілити. Тому там фіксую ідеї в моменті, а, а тут уже все структурую, записую. Наприклад, в мене ось тут десь є по Ютубу те, що мені хочеться зараз розповідати, про подкаст, який уже скоро почне виходити на цьому ютуб-каналі.
І про все-все. Іноді тут мені пише щось син, бо він теж любить писати свої плани. Він сьогодні, наприклад, прокидається зранку, каже: мама, який сьогодні день? Я кажу: п'ятниця. Угу. А які в нас плани є на сьогодні? <laughs> Так, тобто він же теж планує свій день. Іноді я роблю щось таке більш структуроване, ніж е, план на день. І, наприклад, я собі робила ось такий план на місяць, але, бачите, теж все розграфлювала сама, своїми кольорами щось додавала, бо мені так комфортніше, ніж розбиратися з функціоналами е, якихось додатків, де начебто це все за мене вже програма може зробити. Я взагалі адепт таких максимально простих, мінімалістичних, лаконічних інструментів, які дають мені ефект. Тобто, умовно, якби я могла викладати з просто дошкою і маркером, я би робила так, якби я офлайн викладала. Але я викладаю онлайн, і тому мені онлайн-інструменти потрібні, але, наприклад, це PowerPoint, а не Miro. Тому, якщо вам, наприклад, імпонує такий підхід, то ви можете мене послухати і взяти щось собі. Якщо ваш підхід інший, і ви любите щось таке більш ефектне, щось більш таке технологічне і так далі, то вам треба пошукати інші додатки, але один додаток технологічний все ж я використовую на постійній основі уже, ну, майже десять років, десь так, напевно, і це Google Календар. Я дуже люблю свій Google Календар, тому що він синхронізовується у мене на всіх пристроях, у мене там такими кольорами позначені мої справи, в мене є свій е, перелік кольорів, які я використовую, у мене зелений – це для якихось робочих зустрічей, е, жовтий для спорту, помаранчевий для якихось зустрічей, наприклад, там піти до стоматолога, щось таке, що до часу прив'язане, але не робоче. Е, Рожевим я позначаю щось таке класне для себе, наприклад, зустрітися з подругою. І багато є ще інших варіантів кольорів. Хочу трішки ще більше додати, щоб розмежувати, наприклад, завдання, які більш рутинні або які потребують більше залучення, або ж, наприклад, розмежувати собі роботу в кадрі, як от знімання якогось контенту, і роботу за кадром, тому що такої в мене є ще більше, і дуже класно її собі чергувати, класно бачити це все в календарі. Тобто в календар я заношу ті справи, які в мене повторювані, ті, які прив'язані до часу, і ті, які я собі планую через якийсь час. Тобто, наприклад, в мене виникла якась ідея, і я розумію, так, зараз в мене немає можливості це робити, але я не хочу про це забути, я не хочу просто це закинути в свій телеграм-канал з ідеями і щоб воно там просто висіло. Я хочу про це згадати, наприклад, через два тижні і тоді подумати, зараз це актуально, робимо, не робимо, і, і вже тоді прийняти рішення. Тоді я такі ідеї пишу теж в телеграм-канал. Але потім, коли вже настає, наприклад, певний день, я сідаю, відкриваю свій телеграм-канал, і мені, наприклад, незручно те, як там все розташовано, тому що ну, там не можна там прописати собі якісь мікрозавдання на п'ять хвилиночок, так? От в мене там слотики такі по тридцять хвилин, це не завжди так, і мені хочеться іноді їх там перемістити в іншій послідовності і так далі. І тоді я беру собі свій блокнот улюблений, а іноді це навіть не блокнот, а просто аркуш паперу, який перший потрапив до рук, і пишу собі план на день. Бачите, пишу п'ятниця і всі мої справи. Стараюся групувати справи за проєктами, за напрямками, тобто, наприклад, перші в мене там три пов'язані з Ютубом я собі записала, потім два пов'язані з матеріалами і, і так далі. Так мені легше орієнтуватися, коли я все бачу на аркуші, бачу, що мені треба зробити, бачу, що в мене прив'язано до часу, що ні, і розумію собі краще, як я можу почергувати ці завдання, тому що я їх, очевидно, не роблю в тому порядку, в якому записую, а роблю так, як мені комфортніше. Наприклад, зараз я зніму відео, і я після цього не зможу знімати одразу ще одне відео, мені треба буде якийсь час відновитися, від, від, віддихатися, так, перепочити. І тоді я займуся якоюсь такою закадровою роботою, щось там з телеграм-каналом або так, в телеграм-каналі буду публікувати інтерактиви. От, тому ось такий у мене спосіб прописування всього. У мене дуже багато вже, наприклад, за рік зібралося тих блокнотів, яких я писала, і я їх не зберігаю насправді. Я зберігаю тільки ті, які мені там дуже хочеться зберегти якісь фрагменти, але я їх просто викидаю. Ну, мені нема змісту отаке все отаке от зберігати, так? І, і тому мені не подобаються, наприклад, якісь там суперкласні блокнотики, м'якенькі, там красивенькі, розграфлені за мене і так далі, бо вони мене обмежують, вони мені здаються занадто красивими, щоб у них писати. Я думаю, багатьом знайоме це відчуття, коли ти купуєш блокнот, бо він дуже красивий, але потім в ньому не пишеш, тому що він дуже красивий. Щоб такого уникати в своєму житті, я купую собі максимально прості блокноти, іноді я навіть беру просто зошит, просто зошит в клітинку і в ньому пишу. Але в зошиті є мінус, що отут оця спаєчка, і мені незручно, а коли пружинка, мені так легше. Тепер ви знаєте про мене трішки більше, про те, що я люблю писати від руки, писати в блокноті. Я навіть перед тим, як записувати це відео, думаю, така так, ну, люди ж захочуть дізнатися якесь підтвердження, це взагалі добре, не добре так робити, це якось не модно. Я думаю, запитаю чат джі пі ті, що він про це думає, і він мені там розповів, що, наприклад, є дослідження про те, що коли ми пишемо від руки, це краще активовує певні зони нашої, нашого мозку, і це допомагає нам краще зосереджуватися. Так? Чому, наприклад, рекомендують під час навчання конспектувати? Не тому, що ти пишеш це якось там по-своєму, а тому, що просто коли ти пишеш, власне, від руки, а не друкуєш на комп'ютері чи на телефоні, в тебе зовсім по-іншому працює мозок. І мені, коли я планую, мені треба, щоб мозок був зосереджений, так, щоб він гарно працював. Тому це мені допомагає. І ще там було щось пов'язане з тим, що... М- треба згадати. Зараз я подивлюсь. І ще там було щось про те, що такі прості інструменти, як, наприклад, блокнот для планування, вони, по суті, економлять наш час у порівнянні з більш складними технологічними інструментами, як Notion популярний зараз.
з яким я не розібралася і не можу нічого про нього казати. Хтось його дуже любить, одразу вибачте, що я про нього так кажу. Але от такі інструменти, як Notion, якісь більш складні, які мають більше функцій, вони насправді трішки забирають в наш час, тому що нам потрібно його все налаштувати. Треба обрати правильні, які там кнопочки, які там кольори, які там налаштування і так далі. Ручкою і умовно кольоровим маркером це зробити швидше і простіше. Але, знову ж таки, кожному своє, і треба поекспериментувати і спробувати різні інструменти для того, щоб зрештою знайти те, що працює для тебе. В мене Google календар вже десять років працює чудово, і блокнот вже теж багато років працює просто прекрасно, тому я не хочу ці інструменти замінювати на щось інше, а оскільки мене часто питають про те, як я це роблю, я, власне, з вами поділилася. Мені цікаво, чи ще хтось використовує просто звичайні блокнотики в клітинку, як я. Чи любите ви Google календар, чи, можливо, вам імпонують складніші якісь ресурси, і ви бачите для себе перевагу в тому ж Notion або ще в чомусь. Розкажіть, будь ласка, в коментарях, завжди цікаво дізнатися е, якусь іншу думку від своєї або отримати підтвердження того, що ще в когось працює так само, як в мене. І до зустрічі у наступних відео.